Отже, я демонструю вордівський документ, який виглядає не зовсім так, як би мав виглядати, і покажу і розкажу, як з ним працювати. Перше, з чого ми починаємо, це зі шрифта. В Україні є офіційно затвердженим на законодавством, на законодавчому рівні певний шрифт і певний кегель. Цей шрифт має назву Times New Roman. Відповідно, якщо е, у вас не прописано в методичці, у вимогах до е, там, курсової роботи, до тез, до чого, ще чогось, як шрифта, який має бути, значить має бути, як то кажуть, по замовченню Times New Roman. Для того, щоб виправити шрифт і вставити правильний варіант шрифту, що ми робимо? Ми копіюємо весь наш текст, так, виділяємо. І потім ось тут зверху у нас є шрифти. Ми натискаємо на бігунок і шукаємо Times New Roman. Ось він в мене є тут спочатку, тому що я ним постійно користуюся. Хто, в кого ще Word не вивчив цей нюанс, ви його знайдете ось там нижче в алфавітному порядку. Тобто, перше, що ви маєте зробити зі своїм будь-яким текстовим документом, це надати йому Times, Times New Roman. Ось такий шрифт. Виділили все, бачите, шрифт помінявся. Далі, наступний нюанс. Нам треба змінити кегель. Кегель – це розмір шрифта. От зараз стоїть одинадцять і п'ять. Знову ж таки, на законодавчому рівні всі документи мають бути чотирнадцятим шрифтом. Відповідно, якщо у вас ніде не прописані конкретні вимоги, то ви документи робите чотирнадцятим шрифтом. Це як must have. Зазвичай, якщо мова йде про наукові роботи по типу курсову роботу, дипломну роботу, тези, ви бачили, да, хто вже писав тези, я вам скидала вимоги, і ви там бачили, і там було прописано, який шрифт і який кегель має бути. Якщо ж у вас такого ніде не прописано, от як ви мені готували, до прикладу, доповіді, так, там не було написано, мені не було принципово, але от по замовчуванню це Times New Roman і чотирнадцятий шрифт. Ми його міняємо ось таким чином. З цим зрозуміло?
Так.
Дякую. Тепер йдемо далі. Це перше, що ви маєте зробити зі своїм текстом. Далі у нас є такий обов'язок, що ми весь текст ставимо по ширині. Тобто не ось так, як зараз віршиком. Бачите, коли ось тут у нас з права в мене виходить купа місця вільного, не по центру, щоб було ось таким теж як пісня, а по ширині. Це у нас знаходиться ось тут. Плюс-мінус в усіх Word схожі, можуть бути якісь оновлення, але ось ця основна панель, вона виглядає скрізь однаково. І ми ставимо по ширині, тобто ваш текст має виглядати ось так. І ви це робите. Далі, зверніть, будь ласка, увагу, що у нас тут є жирний шрифт, так? Є звичайний шрифт, а є у нас шрифт курсивом. Відповідно, курсиву у нас, якщо ми нічого ним не виділяємо, то бути не може. Відповідно, нам це треба також змінити. Для цього ми виділяємо ось цей текст курсивний. І ось тут у нас, бачите, ось ця буквочка Ж у нас відповідає, щоб зробити його жирним. От зараз я зробила вже його жирним. Буквочка К, щоб зробити або прибрати курсив. Зараз воно, бачите, коли воно у вас підсвічується, в мене жовтеньким, в когось може бути голубеньким, в когось там сіреньким. Коли воно підсвічується, значить цей режим ввімкнений. Якщо ж ми хочемо його прибрати, то ми його, на нього ще раз натискаємо, бачите, вже буквочка Ж не світиться, а тепер і буквочка К не світиться. І весь шрифт у нас звичайний. Тепер заголовки логічно ми робимо жирним шрифтом, і ми його залишаємо. Так? Відповідно, для того, щоб нам його змінити, то ми його так само виділяємо і або прибираємо, або залишаємо. Йдемо далі. Отже, перше, що ви мали зробити, це зробити Times New Roman, чотирнадцятий шрифт, виставити його по ширині. Тепер, дивіться, ви бачите, що ось тут у вас є великі пробіли між абзацами. Бачите ці пробіли? Їх також бути не має. І зазвичай, коли ви з інтернету качаєте текст, ось ці пробіли, вони є. Але їх можна прибрати. І це також не складно. Для того, щоб прибрати ці пробіли, ми або виділяємо сам пробіл, ось так як тут я виділила, бачите, останнє речення, останню строчку попереднього абзацу і першу строчку наступного абзацу. І тепер ось тут у нас поруч з розміщенням по ширині є такі, як стрічки, да, і стрілочка доверху донизу. Ми туди натискаємо і листаємо в самий низ, і тут, бачите, є прибрати е, цей пробіл зверху або знизу, і ми його натискаємо. І хопа, у нас цього розриву вже немає. Далі ми прибираємо всі інші розриви. Ми видаляємо, виділяємо весь текст і знову ж таки заходимо сюди і прибираємо ці розриви. Буває так, що коли ви виділяєте весь текст, воно не всі розриви прибирає. Або показує, що їх немає. Тобто, от як зараз ми ось зараз зайдемо, і тут буде скрізь додати, прибрати не буде ніде. Бачите, коли я навожу на додати, воно його додає. І знову додає. А як прибираю, то їх немає. Тоді ви робите вручну прямо з кожним абзацом таку процедуру. Тобто, поприбирали. Це я розказую про найбільш розповсюджені помилки в вашому тексті. Що нас ще цікавить далі? Далі нас цікавить, як виставити інтервал, тобто відстань від одного рядочка до другого рядочка. Знову ж таки, у методичках до ваших курсових, до дипломних робіт, до ваших тез зазвичай це прописано. Якщо ж не прописано, то ми тоді ставимо, ну, по регламенту в документах це півторашний інтервал, один і п'ять. Або хоча б один і п'ятнадцять, ну, тобто це не буде помилкою, скажімо так. Але ж помилкою буде, якщо ми поставимо такий здоровецький інтервал, ну і геть малесенький теж він незручний для читання, тому ставимо півторашний інтервал. Знову ж таки, ми це робимо ось тут, де стрілочки доверху донизу. Все, це ми з вами зробили. Тепер нам ще чого тут не вистачає? Абзаців. Для того, щоб створити абзац, ми виділяємо наш текст, весь або конкретний абзац, де нам треба зробити абзац, от ми його виділили. Далі, що ми робимо? На цьому виділеному тексті натискаємо правою кнопкою мишки, і тут у нас є шрифт і є абзац. Натискаємо на абзац, і ось тут у нас збоку є можливість зробити ось цей отступ. Можна зробити так, щоб це був отступ, ну тобто абзац, а можна, щоб виступ, тобто воно виходило б. Якщо ми робимо виступ, то це буде виглядати, ось ми я обрала і натискаю ОК, це буде виглядати ось так. Да? Але ми знаємо, що це некоректно в контексті тексту, але в деяких випадках є така вимога. Тому нас цікавить отступ. Для того, щоб його зробити, ми натискаємо на отступ і зберігаємо. І хопа, у нас з'явилися красивенькі абзацики. Так? Далі, ще такий нюанс. Знову ж таки, в вимогах зазвичай прописано, що цей абзац має бути один двадцять п'ять. Але може бути інший варіант, коли е, може бути прописаний інший абзац. Тоді ми натискаємо курсорчик ось тут, де у нас ці циферки прописані, ми їх спокійно можемо видалити, да, і дописати якісь свої, ті, що нам потрібні. Наприклад, наприклад, абзац в один сантиметр. Ми ввели цю циферку, так, і просто натискаємо «Зберегти». Зараз зверніть, будь ласка, увагу, абзац зміниться. Бачите, він став ближчим. Тобто, таким чином ми змінюємо з вами абзаци.
Далі, що ще важливо розуміти, це яким чином виставляти нумерацію сторінок в ваших роботах курсових і в дипломних роботах. Так, нумерація. Де ж вона в мене є? Зараз я її знайду, бо я сама не дуже часто це роблю. Але, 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 але. Так. Де вона в мене ділася?
Спробуйте в від зайти.
Е, ні, воно точно не там. Я його вже...
У мене воно у розділі там, де вставка.
О, вставка, да. Вставка, і тут у нас тепер шукаємо слово. О, да, номер сторінки.
Номер стра... Да, да, так.
Отже, для того, щоб поставити номер, ми натискаємо на вставку і натискаємо на номер сторінки. І тут у нас є пропозиції, де ми хочемо бачити цей номер сторінки. Якщо ми хочемо бачити зверху, а зазвичай нас цікавить зверху, і ось цей варіант, що не посередині, а номер сторінки має бути в верхньому правому куті. То ми натискаємо на зверху і вибираємо ось цей варіант верхній правий кут. Далі ми, якщо знизу, то знизу і так далі. Нас цікавить зверху і ось цей варіант. Ми його обрали. І тепер теж є важливий нюанс. Зазвичай, за правилами, ми не маємо нумерувати першу сторінку. От там, де у вас титулка, ми не маємо нумерувати сторінку. І тоді ось тут є така якби стрічка, називається «Особливий колонтитул для першої сторінки». І ми маємо тут поставити галочку. І тоді у нас збережеться варіант, коли для першої сторінки номеру у нас не буде. Ось ми це зробили, і зараз ми маємо зберегти. Бачите, ось тут на першій сторінці в мене немає номеру, але друга сторінка, вона вже нумерується в мене з циферки два. Все як має бути. Так, це те, що стосується е, нумерації сторінок. Ми зберігаємо, і тепер зараз я заново зайду. Боже, вже все погубило на комп'ютері. Так.
Ось воно є. Я відкрила вордівський документ, той самий, що ми з вами редагували. І, як бачите, всі наші налаштування збереглися. На першій сторінці номера немає, зате він є на другій сторінці, починається з двічки. Це те, що вам пригодиться, коли будете нумерувати сторінки в курсовій та в дипломній роботі. Так, про це розказала. Тепер найцікавіше. Якщо нам треба вставити таблицю або діаграму, показую ще раз, як ми це робимо. Для цього ми натискаємо на вставку і натискаємо на «Вставити таблицю». Е, обираємо «Вставити таблицю», і тут ми прописуємо кількість стовпчиків, яка нам потрібна. Наприклад, шість стовпчиків, е, і прописуємо кількість рядочків, які нам потрібні. Наприклад, у нас це буде п'ять рядочків. Обрали і зберегли. Окей. Дивіться, не забувайте про те, що ці стовпчики-рядочки ви можете рухати. Для цього ми наводимо на саму ось цю полосочку, да, і у нас з'являється таке, як дві стрілочки в один і в інший бік. І ми натискаємо лівою кнопкою мишки, затискаємо і можемо рухати це вправо-вліво, відповідно редагуючи наші стовпчики. Так само з іншим, ось бачите, тому що буває у нас там, да, ми з одного боку пишемо багато букв, з іншого боку нам буде треба вказати цифри. І ми це робимо. Зробили. Далі так само ми можемо рухати товщину стрічки. Ми можемо так само її змінювати. Нам вона треба більша чи нам вона треба менша. Дивіться, якщо ж вам, ось, наприклад, цей стовпчик треба розділити ще на декілька або стрічок, або стовпчиків, то ми ставимо в ньому курсор, далі натискаємо правою кнопкою мишки, і тут у нас буде розділити ячейки. Ми натискаємо «Розділити» і вставляємо. Нам треба на стовпчики розділити, да? От, наприклад, на три стовпчика ми розділили і натискаємо ОК. І хопа, у нас тут з'явилося три додаткових стовпчика. А якби ми хотіли розділити на рядочки, то ми так само натискаємо правою кнопкою мишки, у нас тут є розділити на ряд, е, розділити ячейки і розділити наші рядочки. І ми натискаємо, що ми туди хочемо, щоб було три рядочка. І от у нас це виходить. Це тоді вам знадобиться, коли ви будете вносити свої результати. Те, хто вже має досвід роботи з табличками, з діаграмами, ви їх мені робили. І, відповідно, хтось уже спробував це тестити. Думаю, з табличкою зрозуміло. Далі, для того, щоб зробити рисунок, нам так само треба натиснути «Вставка», натиснути «Діаграма» І тут ви маєте обрати, яку діаграму ви хочете зробити. Може бути ось така стовпчикова діаграма. Да, наприклад, тут дівчата, хто проводив методику на ситуативну і особистісну тривожність, да, ви могли б зробити для себе ось таку стовпчикову діаграму. І тоді б у вас е, одна, да, от тут вона називається як категорія один, це у вас би було б відповідало б за ситуативну тривожність, а категорія два за особистісну тривожність. Е, Оля, ви, у вас був емоційний інтелект, там було теж багато шкал. Я вам порадила робити табличку, тому що в діаграму воно б не влізло б, ви просто б не змогли б знизу попідписувати, текст би заїхав один на одний. Але якби там було, наприклад, чотири шкали, то ви б їх оці по три стовпчики назвали б своїми іменами. А відповідно, оцей голубенький, червоненький, зелененький шрифт у вас би відповідали там за низький, середній і високий рівень. Тобто ви обираєте вид діаграми, який ви хочете зробити, і у вас одразу ще й викидається вікно з екселівським варіантом. І ось ми бачимо, наприклад, тут у нас нехай це буде відповідати за ситуативну тривожність, да, С, Т, а категорія два буде відповідати за особистісну тривожність. О Т зробила, це ми зайве прибираємо, тобто я просто на нього натискаю курсором і натискаю «Видалити» на клавіатурі. Ці дані ми прибираємо, бо ми будемо вводити собі, свої. Далі рядочки – це якраз оці ваші кольорові штучки. Тут у нас, відповідно, буде, нехай це у нас низький рівень, щоб багато не писати, поставлю буквочку N. Це у нас рядочок номер два середній рівень. І рядочок номер три – це у нас високий рівень. Все, я ці дані ввела і тепер дивлюся на наш вордівський варіант, де у нас є ця табличка, і бачите, що у нас залишилося один стовпчик, другий стовпчик, один називається ситуативно тривожний, другий особистісний, відповідно, колір відповідає у нас за низький, середній або високий рівень. За потреби цих рядочків можна додати. Наприклад, якщо у вас там не три рівня, а ще у нас є, до прикладу, дуже високий рівень. Д В. От я його додала, і у нас, відповідно, з'явиться нам ще оцю синю полосочку, треба перетягнути, що ми хочемо ще й охватити. Ага, воно саме вже перетяглося. Прекрасно. Тепер наша задача внести результати. Те, що не наше, витираємо, і тут пишемо, наприклад, там вісім відсотків, тут нехай буде дев'ять, тут шість і тут Угу. нуль нам не підходить, сім відсотків. Так само для другого показника особистісної тривожності ми так само вставляємо, ну, ви свої цифри у відсотках. Все, тут ми відредагували і бачимо, що у нас це змінилося в нашій з вами табличці. Далі, коли ви всі дані внесли, ви можете цей екселівський документ закривати, він вам не потрібен, далі працювати з вордівським документом. Ще один такий цікавий лайфхак, ви бачите, що виглядає воно не дуже. Або іноді, наприклад, коли у нас таких стовпчиків багато-багато-багато, то ось ці дані позначення, вони не поміщаються. Але ми їх можемо перенести, наприклад, звідси справа донизу або доверху. Для цього ми на них натискаємо, щоб вони вклалися в таку як рамочку. Далі натискаємо правою кнопкою мишки і шукаємо внизу ось це саме останнє формат легенди. Ми сюди натискаємо, і тут у нас, бачите, стоїть про розміщення, і ми бачимо, що у нас крапочка стоїть, що ми хочемо цю табличку бачити справа, але ми давайте візьмемо і змінимо, щоб ми хочемо бачити знизу. Ось ми натиснули і натискаємо «Закрити». І бачите, у вас ці показники вже перенеслися на низ. І тоді тут буде більше місця, щоб розмістити ці дані. Часто бувають проблеми з тим, що коли у нас тут багато тексту замість ес те і о те, то текст одного стовпчика налазить на текст іншого стовпчика. І тому, от, коли ми переносимо ось ці позначення на низ або наверх, це дає можливість ці стовпчики трошки розширити, і тоді цей текст гарно видно. Так, в принципі, з цим все. Вроді як основні моменти проговорила. Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання з цього приводу?
У мене є. Можна?
Кажіть, треба.
Скажіть, будь ласка, а де буде е, відеозапис <laughs> розміщений?
Я закину вам в групу посиланнячко на відео. Я його розміщу в Ютубі, щоб воно збереглося і не пропало, а вам посиланнячко скину в Вайбері, і ви зможете його там передивитися.
Щиро дякую вам.
Ну, вам треба прям його собі десь потім зберегти, тому що це те, що я буду від вас уже точно вимагати і за що буду знижати бали, коли буду перевіряти ваші курсові роботи, бо я ж вже показала, як це робиться. Якщо десь щось недорозуміли, не додивилися, ви можете мені написати, я поясню ще раз, без питань. Але це, знаєте, як важлива вимога, тому от, і не тільки я, а всі інші викладачі. А, да, ще такий нюанс. Поля, да? Поля у нас бувають різними, і вони, знову ж таки, зазвичай прописані в вимогах.
Стандартним варіантом є, коли три сантиметри зліва, тому що, пам'ятаєте, ото там дироколом його можна прошити або просто тоді прошити курсову роботу чи дипломну, тому більше місця дають зліва, менше справа, зверху, знизу у нас по два сантиметри відступи, зліва три, справа один з половиною. Але це можна відредагувати. Для того, щоб це відредагувати, ми зверху заходимо на розмітку сторінки, далі ми вибираємо поля, і тут є вже запропоновані варіанти, по типу, як тут, бачите, нижнє, верхнє два, ліве три, праве один сантиметр. Є інші варіанти, але для того, щоб вказати свої якісь, то ви шукаєте аж до самого-самого низу, і ось знаходите ось це позначення, натискаєте на нього, і тут ви за допомогою ось цих бігунків, так, ви можете додати або відняти, змінити поля. Поставили так, як вам треба, і зберегли. І, відповідно, бачите, у нас ці поля змінилися. Тобто тут стало ширше, тут стало менше і так далі. Так, а, ще теж важливий аспект. Зазвичай я потрапляю на таку штуку, думаю, у вас теж таке було, коли забуваєте вимкнути велику літеру і все пишете великими. Або навпаки, забуваєте увімкнути маленьку і все пишете маленькими. І щоб не проклинати весь світ, показую лайфхак, як виправити таке недорозуміння. Якщо ви написали маленькими, а треба великими, ми виділяємо той текст, який ви написали, і ось тут, бачите, де назва шрифту, розмір шрифту, є ашечка велика, ашечка маленька, а є ашечка велика, ашечка маленька і поруч стрілочка. От ми на неї натискаємо, і тут є варіанти, як ми хочемо його бачити, як в тексті, як в реченні, да, як в предложеннях. Тобто перша літера велика, далі все з маленькою, далі всі строчні, тобто всі маленькі літери, або всі е, великі літери. Ми на нього натискаємо і хопа, воно у нас велике. Якщо ж навпаки великими літерами понаписували, щоб не переписувати, ми так само його виділяємо, заходимо на цю ашечку велику, ашечку маленьку і натискаємо всі строчні. І воно у нас хопа, і все пишеться маленькими літерами. Так, вроді все розказала. Чи є ще якісь запитання до цього?
Поки що ніби немає. Дякую, ніби все доступно і зрозуміло.
Так, добре. Чудово. Нас зараз Moodle роз'єднує через хвилинку, тому підключаємося і будемо продовжувати далі.